До новин спорту. У Миколаєві стартувала спартакіада «Разом до перемоги». Це спортивний захід для людей з інвалідністю. Це вперше на міському рівні проводять подібні змагання. Участь у них беруть і військові, які втратили здоров'я на фронті. Захід триватиме три дні. Більше про ініціативу та її учасників у матеріалі Олександри Долматович.
Змагання, що надихають. У Миколаєві стартувала перша міська спартакіада «Разом до перемоги» для людей з інвалідністю. Подія об'єднала учасників різного віку та досвіду навколо спорту, сили волі і підтримки. Це вперше на міському рівні проходить подібний захід.
Сьогодні у Миколаєві справжнє спортивне свято, тому що ми проводимо першу міську спартакіаду для осіб з інвалідністю. Хочу сказати, що департамент вже не один рік проводить різноманітні спартакіади і для працівників департаменту, і для ветеранів нашого міста. І в прошлому році виникла така ідея провести таку спартакіаду саме для осіб з інвалідністю, тому що вона довгий час проводиться на рівні області і на рівні держави. В місті такої ще не було.
З початком повномасштабного вторгнення в місті зросла кількість військовослужбовців, які отримали поранення та втратили здоров'я. Саме це стало поштовхом до організації міських змагань, які мають на меті підтримувати і об'єднувати.
Враховуючи те, що у нас на сьогодні прийшло і багато хлопців з війни, які мають, мають статус осіб з інвалідністю внаслідок війни. І враховуючи те, що у нас, незважаючи на війну, багато е, людей, містян цієї категорії залишились тут, вони борються, в них є сила духа, в них є воля до перемоги, і вони з задоволенням підтримали цю ідею.
До спартакіади долучилися шістдесят учасників. Упродовж трьох днів вони змагатимуться у видах спорту, доступних для кожного, незалежно від стану здоров'я.
Сьогодні у нас шість команд по десять чоловік, це шістдесят чоловік. І сьогодні ми навіть запросили, і у нас приймає участь окрема команда УТОГ, це люди з вадами слуху. І вони теж з задоволенням зараз приймають участь во всіх заходах, які проводить наше місто.
Ініціативу підтримало і управління у справах фізичної культури і спорту Миколаївської міськради, яке надало організаційну допомогу.
Ми дякуємо нашому управлінню фізкультури і спорту, а саме Ірині Бондаренко, яка теж нас підтримала і зробила все можливе, щоб ця спартакіада була цікавою, була масовою і була для людей, які в неї приймають участь, таким Потім для нашої перемоги в цій тяжкій війні, для нашої держави.
Один із учасників спартакіади Андрій, військовослужбовець і член команди «Незламні олімпійці». Каже, що для нього це не просто спорт, а новий досвід та знайомства.
Була пропозиція взяти участь в змаганнях, де всі інваліди, так, деякі учасники війни, бойових дій, деякі просто по життю. Тому стало цікаво взяти участь, якийсь інший досвід, побачити, як це все відбувається. Команда гарна, було декілька тренувань, в центрі проходили тренування, поспілкувалися, всі файні, чудові люди. Так, є з вадами, але ж ми всі люди, ми маємо, маємо, маємо розуміти, що треба до цього ставитись нормально, адекватно, розуміти кожен і допомагати кожному. І в команді також дотримуватись поваги, допомоги і взаємодії.
По завершенні спартакіади оберуть найкращих спортсменів. Саме вони представлятимуть Миколаїв на обласному та всеукраїнському рівні в межах ширших змагань для людей з інвалідністю.
За підсумками цієї спартакіади ми будемо готувати команди, будемо готувати тих, хто буде в індивідуальній першості показувати кращі результати на обласні і на державні змагання з різних видів спорту.
Мета спартакіади не тільки в досягненні спортивних результатів, це крок до реабілітації, соціалізації та психологічної підтримки людей з інвалідністю. Подібні ініціативи планують зробити щорічними, каже заступник міського голови Анатолій Петров.
Я думаю, що ця спартакіада буде системною з року в рік, і таким чином ми покращуємо надання послуг, соціальних послуг людям з інвалідністю в місті Миколаєві, вдосконалюємо саму систему доступності, і багато сьогодні займаються спортом, особливо хлопців, які звільнені з Збройних сил України. Їх сьогодні вже до сотні займаються у наших школах різними видами спорту.
Організатори зазначають, цей захід – ще одне підтвердження, що попри війну місто живе, розвивається і турбується про своїх людей.
Це спартакіада, яка дає можливість нам показати абсолютно усім, що ми продовжуємо жити, не дивлячись на те, що сьогодні продовжується повномасштабна війна, але місто Миколаїв продовжує жити, продовжує надавати послуги. І сьогодні люди, які мають статус інвалідів, доводять ще раз нам, то, що ми нація, яка є фактично незламна. І, як говорив Максим Рильський, ми є народ, якого правди сила ніким звойована ще не була.
Олександра Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».